В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус іде до фарисея і має з ним разом чи обід, чи вечерю, спільну трапезу. І бачимо, що Він не зігнорував запрошення фарисея, хоча знаємо, які фарисеї ці часи були, але він прийшов з ним, щоб розділити цю трапезу. Бо знаємо, що в Євангелії ці слова, що я прийшов спасти грішників, а не праведників. Господь приходить до грішників, щоб бути поруч з ними, щоб показати дорогу життя, щоб показати дорогу до свого Небесного Отця. Ось він в будинку фарисея, можемо собі уявити. І приходить жінка-блудниця, яку всі в місті знали, що вона чинить блуд, що вона недостойна навіть увійти в той дім фарисею, тому що фарисеї завжди відстоювали правду, в них все зовні було все дуже правильно, чисто і дотримано згідно закону. І бачимо, тут фарисей не робить цій жінці жодного зауваження, тому що ця жінка прийшла до Ісуса. Ісус бере всю увагу на себе. І ця жінка не прийшла просто так, але вона зрозуміла, що перед нею стоїть сам Господь, що перед нею є той, який все сотворив, сотворитель. І в його любові, в його присутності, якби він не був, вона би не була в його присутності, але в його присутності вона пізнає, наскільки вона є грішна. І вона починає омивати сльозами Ісусові ноги. Вона плаче за свої гріхи, бо вона усвідомлює, скільки гріх приносить шкоди її душі і її тілу. І вона кається з того гріха. Потім витягує пахуче миро, яке коштувало великі кошти. Це не був заробіток неї цілий, цілорічний, може і більше. І вона виливає це на ноги Ісусові. Або звичай, коли хтось в гості приходив, вмивати олією голову, а вона бере пахуче миро і вмиває ноги Ісуса. Вона не жаліє цього мира. Вона не жаліє, бо це миро це є минуле за те, чим вона, що вона отримала за свою працю. І вона минуле віддає Богові. Віддає Богові, бо вона хоче нове життя. Вона хоче нове життя у Бозі, у Святому Дусі. І тоді Господь каже до Симона Фарисея, каже, ти мене, каже, не прийняв так, як вона, ти мене не полюбив так, як вона. Вона полюбила більше і їй більше прощається. І в кінці він сказав, жінко, прощаються тобі твої гріхи. І саме це є наша сповідь.
Наша сповідь, бо коли ми приходимо до Ісуса, ми також виявляємо гріхи через священника. Бо Христос дав владу священника відпускати гріхи. Перед своїм вознес... Після Воскресіння, коли Він явився учням, Він сказав: відпустіть гріхи, тому вони відпустяться. Якщо затримаєте, тому вони затримаються. Тому бачимо, що ми повинні завжди користати якнайбільше з тайни покаяння, зі сповіді. Постановити собі хоч би раз в місяць прийти до сповіді і сказати: Отче, хочу умити свою душу, хочу посповідатися, хочу бути з Богом, хочу відчути радість у Святому Дусі. Дехто думає, ну то що я буду йти до сповіді кожного місяця, морочити голову священникові, адже я маю ті самі гріхи, а може і не маю. Коли ми це говоримо, це диявол нас спокусив. І ми говоримо це під впливом диявола, тому що немає людини, яка би не згрішила. Ми знаємо, що ми кожного дня грішимо безліч разів. Вже наша думка полетіла, вже ми десь словами щось сказали не це, і вже ми маємо цей гріх. Щоб усвідомити стан своєї душі, потрібно зупинитися. Потрібно зупинитися і сіти у, сісти у стопах Ісуса і дозволити Йому увійти в життя, а Він покаже, де наші гріхи. Виписати навіть тобі, собі потім ці гріхи, взяти з карточки і прочитати, якщо тяжко тримати все в голові, після цього ту карточку спалити. Бо знаємо, що сповідь є дуже важлива. Бо знаємо, що Іван Златоустий каже, бо Господь не буде тебе питати, скільки разів ти впав, а скільки разів ти встав. Ми можемо йти до сповіді навіть кожного дня, кожного тижня, кожного місяця. Скільки разів ми миємо наше тіло протягом тижня, скільки разів ми перемо одяг протягом місяця, а чи наша душа, життя з Богом не заслуговує на це, щоб бути очищеною, щоб запах, аромат Святого Духа йшов до наших ближніх, що вони відчували, оце є свята людина. Отож не біймося йти до сповіді, не біймося сповідатися. Не думаймо, а що священник про мене подумає. Священник нічого не подумає. Священник скаже: Господи, слава Тобі, що ця людина прийшла до Тебе і вона є в Твоїх руках. Бо священник, коли сповідає, ці всі гріхи він дає Господеві. Цю людину після сповіді він віддає Ісусові в Його обійми. Каже: Господи, обійми цю людину, веди її, показуй їй правдиве життя, благослови її. Тому що кожна сповідь є благословенням для нас. Отож, не біймося, а приходьмо до сповіді.